У Смілі ще одна група свідомих і активних батьків опанувала курс «Батьківство без стресу». Тренінгові заняття в рамках проєкту, що реалізується Міністерством соцполітики і є складовою всеукраїнської програми ментального здоров'я першої леді Олени Зеленської «Ти як?», організували і провели фахівці Смілянського міського центру соціальних служб. Примітно, що у Смілі це вже двадцять сьомий випуск батьків, які не бояться змінюватися, які досягають і вчать дітей бути щасливими. Цього разу навички виховання прокачали більше двох десятків учасників, котрі прагнуть будувати довірливі стосунки зі своїми підлітками та краще розуміти їхні потреби.
Я в захваті від цього курсу. Це дійсно надихає, допомагає, підтримує. У той період, коли вдома в тебе є підліток, це вчить нас бути уважними, взаємними, підтримувати один одного, вміти правильно виражати свої емоції, контролювати їх. Я рекомендую всім батькам, у кого є діти і підліткового віку, і, можливо, дошкільнята, і початкова школа. Це дуже крутецько, тому це вартує, щоб відвідати. Дякую.
Надважливим цей курс став і для Ірини, котра через війну вимушено полишила рідну домівку і переїхала з родиною у Смілу.
Мені тяжко було тут одній, в чужині, з дітками, вони різного віку, одне маленьке, друге вже підліток, йому з одної, йому треба якась підтримка, але я сама така, щоб мене підтримали, і тому і прийшла, щоб допомогли, наставили, якісь дали рекомендації, поради, щоб можна було це все перебороти і з дітками бути потім на хорошій ноті, щоб це все відпустити.
Кожне заняття – це не лише корисна інформація, а й підтримка, натхнення та можливість зростати разом з дітьми, зауважує Яна, котра нині також опановує фах психолога.
Я перш за все мама, в якої двоє діток. Ми не народжуємось батьками, ми ними вчимось. І немає в нас досвіду, в кожного свій досвід. А тут можна отримати кваліфіковану підтримку і усвідомити, що з дитиною відбувається, чому вона реагує саме так на ті чи інші події. І це дуже важливо для батьків, щоб скоординувати свої дії, свою взаємодію зі своїм підлітком, щоб коректно е- розмовляти, домовлятися. Бо зараз у дитини відбувається гормональна перебудова тіла. Змінюється як тіло, так і психоемоційний стан. І нам, як батькам, дуже важливо підтримати їх в цьому процесі, не травматизувати, а бути підтримкою і опорою для них. Скажімо так, те, що теорію я вивчаю в інституті, це одне, а е, тут більш акцентовано, більш конкретно звертають увагу на, безпосередньо на підлітковий вік і взаємодію з дітьми. Дякую.
Протягом трьох з половиною місяців учасники працювали над розвитком емоційного інтелекту, опановували техніки ненасильницької комунікації, вчилися справлятися зі стресом та зберігати спокій у складних ситуаціях. Тренінгова програма також включала практичні вправи, що допомагають долати щоденні виклики батьківства, дискусії, обмін досвідом і підтримку з боку тренера. Адже головна мета курсу – допомогти батькам насамперед стати уважнішими до себе і до дітей, знизити рівень напруги в родині та створити здорове емоційне середовище для зростання дитини.
Ми вперше спробували на своєму досвіді використати систему, коли батьки проходять курс і тим часом займаються чимось діти, чимось корисним діти. І саме в цьому курсі ми вперше адаптували програму зустрічей кожного разу під запит учасників, тобто під запит дітей. І в нас були дуже різні заняття. У нас були заняття в ігровій формі, в тренінговій формі і навіть як кінозал. У нас зручні крісла груші були, де дітки могли розвалитися собі, смакувати чай з якимись там смаколиками, з печивом і спостерігати якийсь фільм або мультфільм, який ми потім обговорювали. До прикладу, це «Думками на виворіт». Ми обговорювали кожну емоцію, яка є в мультику в першій частині, в другій частині, коли вони зустрічаються в житті дітей, коли діти так чи інакше справляються з ними. І це було корисно. Так, таким чином ми задовольняли їхню потребу, їм було цікаво відвідувати такі заходи, а нам було цікаво працювати на задоволення наших учасників.
Щотижневі зустрічі у Смілянському міському центрі соціальних служб учасників програми «Батьківство без стресу» не лише стали невід'ємною частиною формування їх батьківської ресурсної скарбнички, а й дарували атмосферу свята, радості та теплих емоцій.
Ми успішно реалізували і створили таку неймовірно теплу, підтримуючу атмосферу, де діти мали можливість співпрацювати один з одним, співпрацювати з нами, дізнаватися щось нове і гарно проводити час загалом. Цей курс стартував вперше в доєднанні з дітьми, проте дітям дуже зайшло. Вони активно приймали участь у всіх наших заняттях, відкрито говорили про речі, які їх турбують, і, звісно, обмінювалися думками і досвідом, який вони набували або мали вже впродовж усіх наших занять.
Цей шлях був сповнений надважливими відкриттями, новими знаннями та кроками до гармонійного і щасливого батьківства. Повага, чіткі межі, підтримка і любов – ось фундамент, на якому будується внутрішня мотивація дитини діяти правильно, не через страх, а через розуміння.
Звичайно ж, ми хочемо практикувати проведення такого курсу «Батьківство без стресу» паралельно з дітками в подальшому. І скоріше за все, це буде десь місяць липень-серпень, але слідкуйте за нашими анонсами на нашому на сторінці Центру соціальних служб.